Гріє землю сонечко, ніжно промовляє. Прокидайтесь, діточки, день весну зустрічає. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги весняне цвітіння. Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконце заглядає. Доброго ранку всім бажає. Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Малята, послухайте віршик. Хто нас дуже-дуже любить, нагодує, приголубить. Це бабуся молоденька, це моєї мами ненька. Малята, а у вас є бабуся? А як звати вашу бабусю? Ви допомагаєте своїй бабусі? А слухаєтеся свою бабусю? Молодці! Дітки, подивіться, а хто це? Це бабуся Одарка. Вона добра, лагідна, привітна. Привітаймося з нею. Доброго ранку, бабуся Одарко. Дітки, чогось бабуся Одарка сумна. Що у неї трапилось? Малята, всі бабусині тварини, які жили у неї на подвір'ї, загубилися. Давайте допоможемо бабусі знайти всіх тваринок, де вони заховалися. Будьте уважні. Хто це мукає? Корова. А хто це рохкає?
Свиня. А хто це нявкає? Кішка. Хто це мекає? Коза. А це хто? Собака. Хто це? Вівця. Молодці! Всіх тваринок пригадали і допомогли бабусі Одарці їх знайти. Бабуся Одарка зраділа, що ми знайшли всіх її тварин і зібрали їх на подвір'ї у бабусі. Малята, скажіть, як називають тварин, які живуть поряд з людьми? Свійськими або домашніми тваринами. Малята, бабуся Одарка дякує вам за допомогу, але вона втомилася, поки шукала тваринок. А давайте запропонуємо бабусі відпочити. Бабуся Одарко, сядь і трохи відпочинь. Діти, а куди бабуся присяде відпочити? Ніде поблизу немає ні стільчика, ні лави. А давайте ми їй допоможемо і запропонуємо присісти відпочити на диван, щоб їй було зручно. Діти, де ж ми візьмемо диван? Здогадались? Так, ми його побудуємо. А як саме? Я вам покажу. Розгляньте диван. Який він?
Довгий, зі спинкою. Що можна на дивані робити? Лежати, сидіти, відпочивати.
Щоб збудувати диван, потрібно взяти дві цеглинки. Давайте пригадаємо, що є в цеглинки. Коротка вузька сторона, довга вузька сторона, довга широка сторона. Беремо цеглинку, ставимо її довгою широкою стороною на стіл. Беремо іншу цеглинку та широкою довгою стороною щільно прикладаємо до довгої вузької сторони позаду. Це буде спинка для дивана. Ось і вийшов наш диван.
То що ми, діти, сьогодні будували? Так, диван. А для кого? Для бабусі Одарки. А із чого ми будували диван? Із цеглинок. Будувати це весело і цікаво. Тепер ви зможете вдома побудувати диванчик для своєї улюбленої іграшки, а батьки вам допоможуть. А я вам кажу, малята, до нових зустрічей!